Шановні вчителі та ліцеїсти, я Янгол Різдва. І напередодні зимових свят розповім вам чарівну казку, як у дитинстві. Десь колись в якійсь країні, хоча ні, не в якійсь, а в нашій рідній Україні. І не колись, а прямо зараз. Дивіться.
Офіс новорічних свят, українська філія. Що? Як це ялинка застрягла на кордоні? Добре, добре, я щось вирішу. Є в мене одна ялинка на прикметі, а тендер на прикрашання вже проведено. Як ні? До нового року зовсім мало часу. Що ви собі думаєте? Не кладіть слухавку, чуєте? Я ще не договор. Котику, Санту закордонні партнери ще не передали?
Хотіли, але той дуже перелякався, що його наше ППО в новорічну ніч може збити.
Розберемося, а в ДТЕК ще не телефонували?
Телефонували, звісно. Вони надали графік вимкнення світла в новорічну ніч.
У нас немає плана Б, ми живемо лише момент.
Зрозуміло, нічого нового. Так, треба самостійно з ялинкою домовлятися. Котику, дзвони.
Ялинонько, привіт! Без тебе не впораємося. Рятуй.
Я не можу.